Усіх вітаю, хто завітав на канал Говорить Полісся. Незабаром прийдуть зимові свята і потрібно гостей чимось поласувати смачним. Тому готуємо медівку святкову. Нам потрібно 250 грам світлого меду та 250 грам темного меду. Змішуємо їх у каструльці, ставимо на вогонь та, не доводячи до кипіння, помішуючи, змішуємо їх. Це все робимо на тихому вогні. Після того, як медок змішався та нагрівся, вимикаємо вогонь та засипаємо спеції. Розмішуємо все добре і відставляємо десь на півгодинки, щоб охололо. Вже охоловший, але ще тепленький медок зі спеціями заливаємо до баночки. Далі в баночку вливаємо 1 літр доброї горілки 40 градусів, 200 грам коньячку та цедру половинки апельсина, але без м'якоті білої, щоби потім не гірчило. Все ще раз перемішуємо, накриваємо кришечкою і ставимо на одну добу в темне місце для настоювання спецій, але не більше, щоб у нас не вийшов якийсь тройний одеколон. Через добу добряче проціжуємо через фільтраційний мішечок, який можна зробити самому з марлі та вати або придбати в інтернет-магазинах, які спеціалізуються з продажу товарів по винокурінню. Тепер ставимо на відпочинок у темне місце мінімум на 1 місяць, але краще на 2-3 місяці, тоді вона набере самих кращих смаків. Все готово, запрошуємо гостей та частуємо своєю медівочкою. Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, підписуйтесь та коментуйте. Також буду радий, якщо поділитесь і своїми рецептами під відео, бажано з грамовкою. Будьмо!